Усім критикам Зеленського, які розказували про нього, про Єрмака, про якісь їхні обійми, утерли носа. Утер Володимир Зеленський. Він сьогодні відзначився і відзначив, відлайкав сторінку моделі OnlyFans, однієї моделі з тих, які вміло продають, показуючи свої жіночі принади. От такі вони справи у бункері. Сумно Володимиру Зеленському. Він, певно, розчарований після того, як ТРАМП утер йому носа і показав його місце за столом і порожньою тарілкою, як я розумію, порожньою, бо томагавків там немає. Смішно і сумно, друзі, від того, що у нас на владних важелях людина, яка не дбає про українців і не прагне миру. Саме так стверджує вже ТРАМП. Він побачив, що Володимир Зеленський не хоче миру, не прагне закінчення війни. І це сумна перспектива для України. Сподіваюсь, зустріч Зеленського з європейськими лідерами, з якими він планує зустрітися цього тижню, розставить ці крапки над «і». Тому що Європа не має коштів на продовження війни, а збирання потроху з усіх країн провалилося. Польща відмовилась, не спішить приймати в цьому участь Іспанія і Італія. Ну а Франція, як завжди, багато розказує, але мало робить. Чекаємо на новини з Брюсселю, чи де там буде відбуватися ця зустріч. Після того, друзі, ми можемо ствердно говорити, чи буде у нас мир, чи ні. Тому що як би не домовились ТРАМП з Путіним, Зеленський зможе вставити палки в колеса і воювати, воювати нашим життям до останнього українця.